Заходить дружина у кімнату і просить чоловіка пропилососити. Чоловік: "Ой, та ні, я тільки сів". Дружина:
І що ж ти до цього робив?
Чоловік:
Що робив, що робив? Лежав.
Чоловік серед ночі встав попити води. Дивиться, а на кухні дружина фарш крутить. А, що ти тут робиш? Дружина, здригнувшись:
Тьху ти, блін, трясця, розбудив.
Тату, а мене звуть Гена, це тому, що моє повне ім'я Геннадій? <laughs> Ну, не зовсім так, генератор. Ох, сьогодні така спека. Я спатиму гола з відчиненим вікном. Ой, так переживаю, щоб ніхто не заліз, бо я живу на першому поверсі. Вулиця Франка, вісімнадцять, квартира чотири. І ніхто, чуєте, ніхто мене не повинен бачити. Відома авіакомпанія наймає на роботу пілота. На це місце претендують німець, англієць і українець. Директор компанії запитує у німця:
А давно літаєте?
Ну так, три роки.
А скільки б хотіли б отримувати?
Ну, мені потрібно три тисячі. Тисячу мені, тисячу дружині і тисячу на страховку. Запитує у англійця:
А давно літаєте?
Ой, та шість років. А скільки хотіли б отримувати?
Ну так, порахую.
Дві мені, дві дружини, дві на страховку, шість тисяч. Ну, запитує в українця:
А чи давно ви літаєте?
О,
та боже, я й літати то толком не вмію, і висоти боюся.
А, а отримувати хочу дев'ять тисяч. Як це? Ну як це, як це? Три мені, три <laughs> вам. Директор авіакомпанії зовсім очманів.
Так, стоп,
А хто буде літати? Ну хто, хто? Ну звісно ж, німець. Він же за три згоден. Ха? А я маю питання до тих усіх учасників битв екстрасенсів. Ну, за всі двадцять три сезони. А якої холєри пес Патрон сам розміновує поля? Ви де? Альо?